Наступні гості чергового вечірнього шоу будуть дуже популярні блогери з минулого. Ми вже вас познайомили з Лебігою, львами на джипі, а от наступні наші гості відрізняються від них тим, що за останні двадцять років про них ніхто нічого не чув. А ми провели довгі пошуки, щоб їх знайти. Після короткої паузи ви з ними познайомитесь. Ваш робот-пилосос сумує вдома, поки ви на роботі? Вихід є. Школа маленьких принцесок для роботів-пилососів. В школі навчать вашого робота не тільки пилососити, а й гарним манерам. Зменшимо кримінальну статистику роботів-пилососів разом. Я не вмію показувати емоції, але впевнена, що наші глядачі зараз плачуть. Не розумію, то як виник канал на Ютубі?